ка пэ Черемушки. Я иду снимаю, что сделали с нашим подвалом.
ка пе Черемушки. Я йду знімати, що зробили з нашим підвалом.
Значит, у нас здесь стоит электронный счетчик на отопление с батарейкой, которая стоит дофига.
В нас тут стоїть електронний лічильник на опалення з батареями, які багато коштують.
Висело два замка.
Висіло два замки. Прийшли розумні люди і кувалдою збили замки.
Пришли умные люди и кувалдой сбили замки.
Дивіться, розпилили, збили.
Смотрите, распилили, сбили.
Один замок й другий.
Один замок, второй.
На цьому відео мешканка будинку на Гераневій десять скаржиться на комунальників. За її словами, представники Ж К С незаконно потрапили до підвалу та почали зливати воду з труб опалення. Свої дії співробітники житлово-комунального сервісу не заперечують.
Приїхали працівники Ж К С Черемушки, наші, тобто мої співробітники. Е, Вчора були зрізані замки, е, поставлені, тобто ребята виконали всю свою роботу в повному, повному обсязі.
Пані Тетяна, яка вже багато років мешкає в цьому будинку, каже, більшість жителів підписали заяву на обслуговування приватною керуючою компанією та відмовились від послуг комунальників.
У нас більше половини будинку підписали заяву. Я кажу, ми що, якісь безправні? Ну якщо ми не хочемо йти в Черемушки? Ні, ні, у вас тут дві людини. Я кажу, не дві, в нас є документ. Ми завезли один в Черемушки, один завезли в Сервіс Плюс і один у нас.
Жителька згадує, яким був візит представників Ж К С двадцять восьмого жовтня.
Так они же мне пришли как? Так вони ж мені прийшли, як сказали, нам потрібні ключі, там щось десь у підвалі тече. Ну що ж ви брешете, скажіть, ми хочемо злити дім, що ми хочемо його підключити. Повідомте тепломережі, вони мають. Вони кажуть, ми не знали, що він вже підключений. Ми викличемо комісію тепер, він має їх сповістити, метраж, вони їх мають в реєстр платників цих внести.
Да, внести. Він – це власник ось цього офісу, лабораторії судово-економічних досліджень. Представниця фірми і викликала комунальників. Каже, жодних проблем немає, все на законних підставах.
Що за проблема? То і то. Все нормально. Дві секунди, ми зараз все зробимо. Прийшли ЖЕКа. Все нормально. Тут же з теплосеть позвонили, да, ми знайшли ваші документи, вот вони є, вони свідчать про те, про те, про те. Хто придумав конфлікт, не знаю. <laughs> Не знаю, його немає.
Місцеві розповідають, після дій представників Ж К С одразу подзвонили у тепломережі, де підтвердили, що дім обслуговується керуючою компанією. Однак комунальники наполягають, будинок перебуває на балансі Ж К С, і вони продовжують його обслуговувати.
Компанія «Сервіс Плюс» не має жодних законних підстав для обслуговування даного будинку, тим паче зміни замків. На час виконання даних робіт дом вже знаходився в обслуговуванні ка пе Ж К С «Черемушки» і раніше був підписан договір на обслуговування.
Тим часом в Одесі тривають досить нежартівливі комунальні війни між муніципальними установами та керуючими компаніями, що спричиняє не тільки нові конфлікти між сусідами, а й може призвести до проблем з початком опалювального сезону. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.